Погода в Україні 27 листопада буде сухою, але холодною та дуже вітряною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що ніч буде найхолоднішою у тижневій перспективі. Температура повітря опуститься до мінус 11 градусів. Вдень температура буде коливатися від мінус 2 до плюс 4 градусів. Надалі очікується незначне підвищення температури повітря. В Україні 27 листопада буде мінлива хмарність. У цей день синоптики прогнозують мокрий сніг та дощ у західних та північних областях. У західних, північних та Вінницькій областях буде ожеледиця, а на півдні очікується туман. Вітер буде змінних напрямків зі швидкістю 3-8 метрів в секунду. Температура вночі 3-8 морозу. На заході та південному сході країни близько нуля. Вдень від 2 морозу до 3 тепла. У західних областях, на Одещині та в Криму від 2 до 7 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 27 листопада в Україні буде морозно. Найтепліше буде в Закарпатській та Львівській областях. Там температура повітря підвищиться до 0 плюс 6 градусів, а найнижче очікується у Чернігівській, де температура повітря опускатиметься до мінус 9, мінус 1 градуса. У Києві 27 листопада буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують мокрий сніг. На дорогах буде ожеледиця. Вітер в цей день буде змінних напрямків 3-8 метрів в секунду. Температура вночі 3-8 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Києві вночі 5-7 морозу, а вдень близько нуля, повідомляє Укргідрометцентр. Раніше повідомлялося, що в Україні вдарить мороз мінус 12 градусів і буде мокрий сніг. Температура в Україні відчутно знизиться. Погода в Україні взимку 24-25 буде відносно теплою, а більше половини днів можуть відзначатися більш комфортною температурою. Як прогнозує метеорологиня Віра Балабух, найтеплішим місяцем зими 2024-2025 років стане січень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.